Вейкбордінг прийшов в Україну ще наприкінці 90-х. Останні 10 років він визнаний державою як спорт. За цей час українці встигли сформувати професійні вейкбордінгові команди, а також прийняти змагання світового рівня.
Є спортсмени, яким 6 років, і вони тренуються і можуть розвиватися в цьому виді спорту.
Вейкбордінг – катання на дошці з кріпленнями. Людина тримається за трос і виконує стрибки чи певні трюки. Спорт поєднує в собі водні лижі, серфінг, скейтбордінг і навіть сноуборд. На відміну від класичного катання за катером, канатний вейкбордінг знижує ризик падіння, а ще кабельний вейк тренує усі групи м'язів.
Первый раз, когда встаешь, то на следующий день либо супруга, либо кто-то помогает с кровати вставать. Крепатура очень.
Богдан займається вейкбордінгом близько 2 років. Для нього це спосіб тренування для іншого виду спорту – кайтсерфінгу, катання на хвилях за допомогою повітряного змія. Не з чуток Богдан знає, чим підкорити вимогливих суддів на міжнародних змаганнях.
Всегда на соревнованиях оценивается, конечно, это сложность трюков. То есть чем ты больше добавишь в свой трюк даже стиля, то есть как ты к этому подойдешь, это очень хорошо оценивается. Ну, вообще, самым сложным считаются везде, и в вейкбординге, и в кайтбординге, это перехваты, конечно же. Это когда ты выпрыгиваешь и начинаешь перехватывать планку у себя за спиной, может быть, с каким-то вращением еще перед этим.
Канатний вейк набагато легше опанувати новачку, а відсутність хвилі від катера дозволяє почати насолоджуватися і отримувати задоволення з перших кроків.
Очень понравилось. С детства катаюсь на горных лыжах. В этом году первый раз попробовал вейкборд. Пятый раз на нем стою. Непередаваемые впечатления.